А за це людина мала отримати 1500-1600 гривень. Чому? Тому що полагала, що це срібло 800 проба. Бо вона, бачите, отаке сіресеньке, хоча воно вже зачищене. Тут 41 грам. Зараз перевіримо, що за матеріал. На жаль, він поїде обратно, але людина буде задоволена. Це її колекція. Вона думала, як срібло. Але ні, і поїде обратно. Видно аналіз, Сергій? Видно. Бачите? Тут, ну, не зачищена, АУ тут 30. Взагалі, коли зачищаємо, 400-410 б'є. Отакий от матеріальчик, 41 грамів, тисяч на 60 на 70 людині вийде. Але, на жаль, ми таке не купуємо і поїде він обратно. 41 грамів, 60-70 тисяч. Непоганий бонус, непоганий. Людина враховувала, правда, що гроші вже будуть ввечері, але ні, поїде, здасть і отримає там в 70 або 50 разів більше. Непоганий бонус, да? Хоча виглядає просто дійсно як срібло. Але там ми знайшли клеймо, вони всі однорідні, і тому не дуже дивно, що вони такі виявились.